Всім привіт, на зв'язку Girabax, і сьогодні на вас очікує історія одного місцевого фермера, а саме ви дізнаєтесь про перший рік його життя на власній фермі. Знайомтесь, це Анджей, випускник аграрного університету. Родом наш герой, як ви вже могли зрозуміти, із Польщі, та довго він там не прожив. У віці 16 років він вирішив стати великим аграрієм та полетів на навчання в Америку. Після навчання він вирішив поселитися в невеличкому містечку під назвою Elmcreek, взявши позику в банку на суму 200 тисяч євро. Цікаво, живе в Америці, взяв кредит в євро. Напевно, брав кредит в європейському банку. Гадаю, краще не звертати на це уваги. Так от, взявши позику в банку та безстроковий кредит під 0% у батьків у розмірі 300 тисяч євро, ну хоча б тут все зійшлось, батьки в Польщі, тому і євро. Хоча стійте, в Польщі ж злоти. Напевно, робив переказ через один і той самий банк. Добре, не відволікаємось. І так, із сумою в 500 тисяч євро наш амбіціозний юний аграрій вирішив стати вершиною фермерської ланки в цьому містечку. Та ось як він починав. Приїхавши в Елмкрік, Анджей одразу вирушив у місцевий земляний кадастр, щоб подивитися на поля, які зараз в продажу. Дякую, що підвезла. Де йому одразу показали не просто поля, а й всю інформацію по ним, їхній стан, що в них посаджено і так далі. Технології дійшли навіть до цієї глуші. Приємно. Проаналізувавши всю інформацію, було прийнято рішення купити 53 та 54 поле, так як вони знаходяться поруч та й засіяні одною культурою, що доволі зручно. Врожай збирати аж через 2 місяці у жовтні, тому є час зайнятися невеличким підробітком для того, щоб відточити свої навички. Саме тому було прийнято рішення взяти 2 контракти на тюкування, де було потрібно зібрати солому в тюки. Тому, взявши техніку в оренду або ж так званий кредит, наш юний фермер вирушив на сумлінне виконання контракту. І поки він виконує свою роботу, хотів би вам нагадати про наш Discord сервер, де ми вибираємо наступні ігри для проходжень або ж для ознайомлення на стрімах. Та це ще не все. Шукаєш собі компанію для сумісних ігор або ж просто хочеш поспілкуватись, тоді тобі теж сюди. Очікуємо кожного з вас, тому що ми створюємо українське ігрове ком'юніті разом. Знаєте, напевно, займатися травою у фермі мені подобається більше за все, незважаючи, звісно, на час, який на це все витрачається, тому що сама робота, вона різноманітна. Спочатку ти косиш траву, потім її розкидуєш сіноворошилкою або ж одразу збираєш докупи валковою жаткою, ну і потім всю цю красу збираєш в тюки. Ех, фермерська романтика.
А тим часом Анджей вже все зібрав, та настав час це все якось транспортувати до точки збору. І ні, вилами, які нам дали по контракту, ми користуватись не будемо. Було вирішено взяти причеп в оренду, та якщо вас хвилює запитання, як саме ми будемо загружати тюки, якщо вилами ми не користуємось, тоді трішечки зачекайте. Паркуємо наш трактор і для того, щоб підняти цей тюк, дістаємо сухпай від ЗСУ і все. Сил хоч відбавляй. І от, впродовж 5 хвилин вже все зібрано та обережно складено на причеп. Та вслід за ним настав час продати ці тюки та забрати свої перші чисто зароблені кошти. Навіть я відчуваю, наскільки схвильований наш юний фермер за кермом ось цього трактору. Минуло 48 хвилин з моменту, як Анджей приїхав до міста, та вже зароблені перші кошти. Навіть накинули 1500 за продаж лишніх тюків. Це ще раз доводить, наскільки цілеспрямований наш юний фермер. Але не все так добре, як здавалось. Тільки-тільки Анджей доповів про виконання контракту і бац! Техніки як і не було. Да, оперативно працюють, нічого не скажеш. Доведеться добиратися пішки. І от ми вже на місці. Куди ми прийшли? Це тимчасове місце проживання нашого аграрія. Поки ми йшли до міста, у Анджея було багато часу, щоб знайти на місцевому сайті собі житло для ночівлі. Власне, тут і будемо жити певний час. А починається новий місяць із нових контрактів, а саме нашому фермеру-початківцю посміхнулася вдача, так як з'явився доволі вигідний контракт на удобрення полів. Тому беремо саме дешевий розбризкувач та вперед до роботи.
Розібравшись із добривами, наш фермер вирішив одразу приступити до практики із культивацією полів. От катаю на цьому тракторі і дещо згадую, щось на кшталт цього.
Ой, ребята, це пісець, дискую возле села, блядь, якраз пиляка вся на село, блядь. Прибігає дід, каже, ти що, єбанутий? Кажу, діду, що таке? Каже, єбать, у мене й так зубів нема. Каже, так чи ти хуяриш, каже, весь двір пиляки на зубах уже як наждачна бумага. Каже, глуши свого корабля, каже, додіскуєш, каже, як утихне. Кажу, діду, зараз прийде агроном, їбе мене, кажу, і вас. І буде піздець. Каже, ну вас нахуй, пішов я лучше в хату телевізор дивитися. Кажу, ото буде лучше.
Черговий день доходить до кінця, та й наш юний фермер за сьогодні зробив чи немало, тому зі спокійною совістю можна йти відпочивати. На вулиці жовтень, та це означає, що настав час збирати наші соєві боби. Та є одна підстава. Сама культура була посаджена в різні місяці, тому за один раз зібрати все не вийде, на превеликий жаль. Та це не зупинить нашого фермера, так як хоч на одному полю, але врожай все-таки дозрів, тому не потрібно дарма гаяти час. Саме тому першим повноцінним придбанням нашого фермера буде ось цей чарівний фен. Доволі демократична ціна, непоганий вигляд та начебто потужна комплектація. Та разом із трактором забираємо ось цей причеп. І, звісно ж, не забуваємо про комбайн. Правда, його ми вже беремо в оренду. Доволі дороге задоволення купляти комбайни, поки обійдемось орендою. Ну що ж, начебто все необхідне в нас є, тому приступаємо до роботи.
Із прибранням полів впорались доволі швидко, та навіть є час, щоб виконати декілька контрактів. А от і чудовий контракт на тюкування силосу. Гадаю, що цей контракт наш юний фермер виконає самостійно уже за кадром. Та якщо у вас дійсно буде бажання глянути на таймлапс виконання такого контракту, маякніть в коментарях. Гадаю, він у нас не останній. Нарешті ми закінчили із цими контрактами. По ігровому годиннику ви навіть можете зрозуміти, скільки на це було витрачено часу. Можливо, навіть для когось це здаватиметься дрібницями, але я забембався з цією травою. Тому швидше переходимо до наступного місяця. З початком листопаду наш геній аграрного ремесла почав одразу збирати врожай, так сказати, не гає дарма час. Та за 25 хвилин вже все поле було прибрано, і наш юний фермер вже опорожнив комбайн в причеп. Після чого трактор разом із причепом було обережно припарковано до тюків з силосом, які очікували свого часу, а якщо точніше, то вони очікують саме січня місяця. Ну і так як поля зібрані, настав час їх підготовити до наступної посадки. Та не все так просто, так як 54-те поле потрібно було зорати, а 53-те, в свою чергу, потребувало вапнування ґрунту. Роботи багато, жалітися немає часу, тому беремо в оренду чизель-культиватор та приступаємо до роботи. До речі, чарівна штука і оре, і культивує те, що потрібно. Якщо ви думаєте, що наш Анджей буде сам поратись із цим полем, то ні, він набагато хитріший. Ці 3 місяці, що наш юний фермер мешкав в цьому містечку, пройшли не дарма. Анджей встиг познайомитись майже з усіма мешканцями. Тому знайти працівників на поле за свійську оплату праці проблем не склало. Ну а сам геній аграрного мистецтва також піде працювати на якогось іншого дядю, тому що так вигідніше. Знайти вигідний контракт було нескладно, так як зараз жнива. І роботи дуже багацько. І під рукою потрапився ось такий соковитий контракт на збір бавовни. Гадаю, жоден українець не відмовиться від такого замовлення. Більше того, після прибуття на поле нашому фермеру зателефонував власник магазину, що надав техніку в оренду, і нагадав Анджею про GPS в цьому комбайні. Радості не було межі, і наш юний та вже лінивий фермер почав з нереальним кайфом виконувати це завдання. Поле зібране, і настав час збирати тюки з бавовни.
та відвозити їх на прядильню. Ех, а так хотілося, щоб пунктом призначення було трішки інше місце, наприклад, Кремль. Але зараз не про це. Після того, як ми зібрали всю бавовну та відвезли її в прядильню, було прийнято рішення дочекатись, коли наш робітник дооре поле, та почати вапнувати наші поля. Ну що ж, черговий кінець робочого дня нашого юного фермера. Сьогодні було зроблено чи немало. Дедалі все буде не настільки активно, так як попереду зима і роботи зимою майже немає. Окрім обробки полів плугами та культиваторами, але такий тип роботи нашого фермера не влаштовує. Тому будемо орієнтуватися на більш-менш вигідні контракти та будемо очікувати січня для продажу силосу. Грудень місяць почався з того, що наш фермер взяв в оренду розкидувач добрив для того, щоб... Стійте, це дійсно потрібно пояснювати. Розкидувач добрив розкидує добрива. Все. Після чого він вирушив на поля. А доволі швидко впорались з полями, чи не так? Тому настав час подивитися, що в нас по контрактам. Цього разу нашому юному фермеру знову ж таки пощастило. Два непогані контракти на культивацію. Так ще й на такій козирній техніці. Да й заздрить один Ігорьок, якщо ви розумієте, про кого я.
Поле я начебто прибрав, але замовник чомусь не хоче його приймати. Цікаво, що саме йому не подобається, наче все виглядає бездоганно. Не розумію. Важко бути митцем, ніхто тебе не розуміє, окрім самого себе. Добре, зараз щось придумаємо. Ось тепер поле ідеально чисте. Як вони це роблять? Тут живуть одні чаклуни, інакше і бути не може. Наступив січень, а це може означати тільки одне – настав час продавати тюки із силосом. Тому орендуємо причеп, їмо сухпай від ЗСУ і грузимо наші тюки. Завантажуємо останній тюк і готово. Вирушаємо в дорогу. І так, сума заробітку із тюків, які, нагадаю вам, нам дісталися як надлишок по контракту, 26 тисяч. Доволі непогано, як за халявний силос. На дворі квітень місяць. Лютий та березень наш Анджей пробайдикував, та далі байдикувати не вийде, тому що потрібно засаджувати наші поля знову з соєвими бобами. Тому орендуємо все, що нам на даний момент знадобиться, а саме зараз нам потрібна сіялка. Та для того, щоб все було ідеально, краще довірити це діло людині, в якої руки із правильного місця. Ну а поки наш найманий займається засіванням наших полів, Анджей займається удобренням чужих, тим паче, що прибуток обіцяє бути непоганий. За той час, поки наш робітник засівав перше поле, наш фермер вже встиг удобрити всі поля, які тільки в цьому потребувались. Зараз залишилося заповнити нашу сіялку та дочекатись, поки засіють друге поле, щоб продовжити догляд, якого потребують наші поля.
Посівна прийшла успішно, та потрібно завчасно подумати про таку бредоту, як бур'ян. Та для того, щоб вже забути про нього на весь рік вперед, потрібно прополоти наші поля. Та для цього беремо ось цю велику сапу для трактору. Також не забуваємо заправити трактор. І тепер можна дати найміту роботу, тому що я в душі не чаю, як це можливо самостійно рівно прополоти. Ну а після прополки потрібно ще раз удобрити наші поля. Наші два поля ідеально доглянуті, залишилось очікувати, коли все виросте. Ну а зараз час закласти перший фундамент в нашу ферму, хоча в нашому випадку перший асфальт. Паркуємо нашого залізного коня разом із причепом, та його вже давно потрібно було помити. Тому не забуваємо про керхер. Просто не звертайте уваги. Іноді трапляються всього лиш приступи місячної ходьби. У вас хіба ні разу такого не було? Ні? Дивно. Добре, керхер на місці, миємо трактор. Ну, ляпота, немов тільки з магазину. До того, як все дозріє, часу безліч, тому можемо сміло братися за старі добрі контракти на тюкування. Бац, і всі контракти виконані. Магія. Знаєте, доволі символічно в травні місяці займаємося контрактами, які пов'язані з травою. Хоча ми їх робимо не тільки в травні, а постійно, як тільки трапляється нагода, але не про це. Контракти виконані, і нашому фермеру не залишилося нічого більше, як іти далі байдикувати до червня місяця.
Червень на місці, і цього разу наш юний фермер вирішив спробувати щось новеньке. Тому беремо контракти на збір врожая. І знову магія. Контракти виконані. Чудеса. Можливо, ви задаєте питання, що взагалі відбувається. Все доволі просто, ми очікуємо липня місяця для продажу наших соєвих бобів. Ну а просто мотати час не дуже вигідно, тому можна і паралельно пару-трійку контрактів виконати. Ось і настав час, якого так сильно очікував наш юний фермер. Настав час продати свій перший врожай, який він зібрав самостійно на власному полі. Та веземо ми його в золотий вінець. Вигружаємо наші боби, викликаємо потяг і очікуємо його. А ось і він. Кидаємо все в нього і поїхали продавати. Адже вже в передчутті того, скільки він на цьому заробить. Так, і важливий момент. Ну, знаєте, насправді доволі непогано. Це, звісно, не золоті гори, але полів, які незрозуміло як доглядались, непогано. Це означає, що з майбутнього врожаю наш юний аграрій заробить набагато більше. Що ж, на цьому наш перший рік на фермі завершений. Пишіть ваші думки щодо цього відео в коментарях, буде цікаво почитати. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал, тому що далі більше. Також не забувайте про посилання в описі на наш Discord сервер. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного настрою, до нових зустрічей!